Усіх вітаю! Сьогодні ріжемо виноград і показую деякі кущі. Ну, якимось три рочки, другим чотири, різний розвиток кущів. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду дуже-дуже вдячний. І показую. Так, це у нас Еверест. В тому році був врожай, який не який, але був. Це по-перше. По-друге, що я побачив? Ну, по-перше, чого я не побачив? Я не побачив ягідку, десь двадцять грам не було, скоріш за все, перевантаження врожаєм. Зато лозинка така міліметрів сім вісім. І в цьому році я його теж буду різати надовгу, як завжди. Ось. І на цей рік планую йому дати, ну, може, десять пагонів і п'ять грон, щоб він взявся в силу. Погнали!
Так, наче все. Давайте подивимося, що я зробив. Зробив встрічку дві лозинки. Ось так. А може я ще поміняю в ту сторону, оцю в ту. І звідсіля теж зробив надовгу. Що я буду планувати? Знизу пустити нові рукави. Заміна, щоб оці не подовжувалися. Це по-перше. По-друге, спланую десь десять, ну може дванадцять пагонів. Ось так буду планувати. А там подивимося, що він покаже. Ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, я погнав далі.